Ну що, буде обід в селі?
Да.
Мгм.
Надо підобідать.
Мабуть, ти скучив за тим, що готувати, поки мене не було.
А раніше ж готував, ще як за бабушкою доглядав, то м, то вже ж бабушка всьому навчила. І готовив, і пік, усе.
Угу.
То щас ось цибулькою. Бо там е, писали в коментарях, що каже Ігор, ну, бабушки ж вас виростили, тепер і люди допомагайте отим бабулям, що ми допомагаємо.
Угу. Угу.
Це не наші рідні бабушки. Ми просто їм допомагаємо.
Да.
То мої бабушки вже немає.
Та й моєї теж уже немає. Вона померла, коли мені три рочки було, то вже давно.
То ну, зараз цибулечкою. Як наїмся.
Угу.
І будемо тоді цілуватися.
<laughs>
Мікроб не буде, ніде нічого.
Да.
Ще так перчиком. М. Красота. Ні, ку- куховарить люблю, ну от прибирать це капець.
Смакота. Да.
Не так його щось закуховариш, як стільки посуди всього. О.
Да, ще як, не дай Бог, збіжить, я оце дуже розстраюсь, як збігає.
Ну прямо де.
І тоді всю плиту треба мить.
М. Прямо красота.
Угу.
М.
Смакота.
Я вже, короче, обідаю, да.
Пробуєш. <laughs> Да, молодець.
М.